Йти у ногу з часом намагаються працівники пенсійного фонду Дружківки. Тут почала діяти нова сучасна послуга з надання городянам консультацій в режимі скайп-зв'язку.
Чем интересна эта услуга, я считаю? Это, во-первых, э, пенсионер имеет возможность получить ответ на все вопросы, не выходя из дома, что экономит его личное время, экономит э, также, также средства на то, чтобы добраться в пенсионный фонд.
Як зазначає Наталя Грічина, застосування таких новітніх технологій є особливо актуальним не лише для пенсіонерів, а й для людей з обмеженими можливостями. Тож отримати онлайн-консультації фахівців з різних питань, що стосуються пенсійного фонду, містяни можуть три рази на тиждень.
Можно обращаться по понедельникам, вторникам и четвергам. Мы выходим на связь утром с десяти до двенадцати часов и с четырнадцати до шестнадцати. Э, Каждый пенсионер и любой житель нашего города в это время может этой услугой воспользоваться и задать вопросы мне, начальнику управления, и э, заместителям по разным направлениям работы.
Такі дистанційні розмови в онлайн-режимі проводяться лише з початку місяця, проте вже здобули підтримку абонентів.
Скажите, пожалуйста, у вас работа не связана с прохождением службы э, на госслужбе, э, з самоврядування місцеве, или на загальних підставах вы работаете? На общих основаниях?
Отримати консультації фахівців, як кажуть, з перших вуст пенсіонери можуть за скайп-адресою У П Ф У город Дружковка.